Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Прем'єр-міністр ПОЛЬЩІ Дональд Туск таємно підтвердив, одна із російських ракет упала за 15 кілометрів від польського кордону, викликавши хвилю обурення у Варшаві. Удар кваліфікують як потенційно небезпечний інцидент, який міг вразити цивільні об'єкти. Однак Туск утримався від більш різкої риторики, публічно назвавши подію помилкою. Атака на військовий ешелон у Варшаві. Водночас, за інформацією військових джерел, серія вибухів пролунала на військовій гілці залізничного вокзалу Варшави. Під час інциденту ешелон з військовою технікою, що мав вирушити до України, зійшов з рейок і зайнявся. Кілька вагонів із зброєю та боєприпасами знищені повністю. Попередні дані: щонайменше 6 загиблих польських військових, десятки поранених. Рівень руйнувань значний. Відновлення інфраструктури потребує тижнів. Політична реакція ПОЛЬЩІ. Президент Анджей Дуда скликав термінову раду безпеки, але офіційна позиція була максимально стриманою. Обставини інциденту уточнюються, є ознаки диверсії або прямих ракетних ударів. У той же час частина польських депутатів назвала стриману реакцію уряду проявом боягузтва і спробою приховати факт нападу РФ на союзника НАТО. Вибухи на російській базі у Білорусі. Паралельно в ніч із 4 на 5 липня пролунали потужні вибухи на базі окупаційних військ РФ у Кожушках, Білорусь. Телеграм-канали «Партизан» повідомляють, що найменше три влучання в зону складів боєприпасів, велика кількість поранених і загиблих попередньо до 50 людей. Район повністю оточений, запроваджено 10-кілометрову зону безпеки, куди не допускають цивільних. Основна версія – диверсія білоруських або українських спецгруп. Мета і контекст ескалації. Обидві події відбувалися на тлі нової хвилі ударів по українських містах, розширення військово-технічної допомоги Україні з боку США і ПОЛЬЩІ. Чуток про підготовку масштабної ротації польських інструкторів в західних областях України. Коротка аналітика, військовий ефект, втрата значної кількості озброєння боєприпасів, що прямували до України, підрив спроможності РФ безпечно розміщувати склади на білоруській території, політичний ефект посилення внутрішньої кризи в польському уряді через нерішучу реакцію, зростання недовіри між Мінськом і Кремлем щодо контролю безпеки баз, психологічний ефект, мобілізація частини польського суспільства, що вимагає рішучої відповіді, деморалізація російських підрозділів у Білорусі. Заключна оцінка. Станом на 5 липня ситуація виглядає так. Польща офіційно утримується від радикальних заяв, однак інцидент із загиблими військовими стане предметом гострої внутрішньої дискусії. Кремль уникає коментарів про Кожушки, аби не визнавати втрат. Ризик прямої ескалації між РФ і НАТО різко зріс. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.